Привіт! Ми з вами вже намалювали сову, тож тепер черга папуги. Він буде в яскравих кольорах. Ви насправді можете обирати ті, які вам до вподоби. У мене більше жовтого, помаранчевого і червоного кольору. Починаємо так само, намічаємо, де в нас буде голова, спочатку водичкою, і потім додаємо фарбу. Я почала з відтінків жовтого, додала червону фарбу і далі продовжую рухатись з тими кольорами, які залишаються на пензлику. Я його повністю не вимиваю, мені підходить, що фарби будуть змішуватись, що кольори будуть не чіткі, не чітко визначений жовтий, червоний чи помаранчевий, а що саме буде суміш. От. Таким чином я продовжу додавати тіло, крило папуги, додаю колір за кольором. Ви можете це спостерігати, як фарба тече, <laughs> змішується. От, але це і є моєю метою. Подивитися, а що ж вийде, коли я ось так спонтанно змішую ці кольори. В акварелі є таке правило, що світлі кольори не накладаються зазвичай на темні кольори або на темніші, оскільки дуже важко перекрити. Але мені хочеться додавати жовтий поверх червоного саме для того, щоб фарба змішалась і змінила відтінок. Це можливо, поки папір мокрий, поки фарба не висохла. Зараз я малюю в техніці мокрим по мокрому, переважно. Тобто я спочатку трохи намочу папір чи чистою водичкою, чи вже з відтінком якимось, і потім додаю кольори. Але є також техніка мокрим по сухому. Це ми з вами подивимося трошки пізніше. Зараз я показую ближче, як намалювати дзьоба. Я стараюсь не доторкатися до інших кольорів, спеціально залишаю таку білу смужку для того, щоб фарба повністю не з'єдналася. Ось там в мене достатньо добре вийшло, що червона фарба не перетекла на дзьоб. Мені цього б не хотілося. Замість тіні якогось такого темного кольору я додаю зелений. Мені виглядає з, в комбінації з жовтим дуже класно тінь. Ми не обов'язково маємо використовувати чорну фарбу, занадто темно, ми можемо використовувати будь-який темніший відтінок на наш розсуд, на будь-який смак.
Тепер ви побачили, як я додала мазки хаотичні червоного помаранчевого кольору, щоб зробити тіло з пір'ячком і крила. Також знову додаю на голові. Мені хочеться такого змішання кольорів, розтікання. Цікаво, що вийде в кінці. Намочила я щойно ще раз передню частину, там, де буде око, і звичайною серветкою промокнула, забираю зайву фарбу, таким чином висвітляючи цю частину. Випадково я забрала забагато фарби, тож я можу тут домалювати, як мені потрібно. Якщо вона трошечки туди потече, нічого страшного, головна частина, де буде око, все одно дуже добре виділена. Тепер так само промокаю передню частину, де в нас пір'ячко, животик, от, забираючи трошки зайвої фарби і створюючи такі висвітлені місця. Це дуже класний дає ефект. Далі побачите, так само на крилі повторюю, там, де мені виглядає дуже багато води і дуже багато фарби, я забираю зайву, щоб потім підмалювати так, як мені буде пасувати. А зараз покажу, як я малюю око на цій трошечки підсохшій частині. Вона не повністю висохла, тому фарба трошечки мікроскопічно розтікається, але це окей, око не є ідеально рівної форми. Також малюю на дзьобику таку частинку, як носик, <laughs> там де дихає пташечка, і домальовую цим темно-сірим, майже чорним кольором трошечки тіні поверх зеленої фарби. Як бачите, вона почала розтікатися, тож я вимиваю пензлик, обсушую легенько об серветочку і забираю зайву фарбу. І вона стає не така насичена. Тобто залишається тінь, але вона не є такою чорною, як око, наприклад. Вона стає набагато світліше. Також навколо око, ока додаю е, таке, наче як коло, нечіткою лінією, от, для того, щоб виділити, де саме воно знаходиться. І також, щоб виділити дзьобика світло-сірою, тою самою фарбою, в принципі, якою чорне око намалювалося, це в мене темно така сіра фарба. Я обвожу, просто її дуже мало, цієї фарби, тому так світло вийшло. Тепер поверх я ще раз <laughs> домальовую трошки крило, щоб витягнути його наче вперед, додати трошки об'єму, щоб крило виглядало ближче до нас, а не зливалося з основою, з тілом.
Фарба почала розпливатися, тож я знову обсушую трошки або вимиваю трошки пензлика і без фарби забираю зайву фарбу. Щоб було зрозуміло, тут трошки наблизила. От, видно, як це є. І додаю знову ще інших кольорів, зелений, трошки синього, щоб відновити таке пір'ячко на крилі. Закінчую домальовувати крило, додавати кольори, вони знову змішалися, мені підходить. Головне, що крило виглядає більш спереду, і переходжу до того, щоб додати трошки крапельок на фоні. Для цього я водичкою змочую папір, щоб фарба розпливалася. Беру квадратної форми пензлик, набираю жовту фарбу і просто ось так пальцем розбризкую фарбу. Цього достатньо. Знову набираю водички, з іншого боку намочую папір. Тут видно, що водичка не чиста, тому те, що я намочила, воно не є ідеально прозорим, але це нормально, мені для фону все одно потрібні різні відтінки. От, тепер додала помаранчеву фарбу. Вона яскравіша і краще видно. Додаю також зелену фарбу, салатову точніше, ще для яскравості. І все, наш малюнок готовий. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобались пташки. Буду рада вашому відгуку.